І вітаю з отриманням техніки Донецького прикордонного загону.
Служу українському народу.
This is the symbol of our cooperation, uh, Ukrainian Border Control Unit. And all these drones are Ukrainian production. They have a range for sixty-five kilometers. They have a reliable connection. They have a, a infrared video. Вручаю вам сертифікат нашого броньованого катеру, захищений, три кулемета. І впевнений і радий, що вручаю його в надійні руки. І вітаю вас з наступаючим новим роком.
Служу українському народові.
На робочому місці оператора, який за допомогою автоматизованої системи розпізнає і отримує всі необхідну інформацію, яка передається в єдиній інформаційно-телекомунікаційній мережі по пунктам управління.